Усім привіт! Я Афанасьєва Кіра, студентка другого курсу спеціальності інформаційні системи та технології. Я обрала спеціальність інформаційні системи та технології, тому що завжди мріяла навчитися керувати процесами, ефективно знаходити рішення та впливати на результат. Я обрала НУБіП України, тому що дуже багато друзів у мене вже навчалися тут і радили мені цей університет. Я очікувала, що навчання буде цікавим, насиченим, корисним для подальшої професії. Я хотіла взяти від навчання не тільки теорію, а й практичні знання. І поки що ці всі очікування справджуються в реальності. А вчитися, звісно, складно, але якщо а, ти регулярно відвідуєш заняття, а, постійно виконуєш завдання, то навчання стає легшим і цікавість та мотивація перемагають. Найбільше в університеті мені подобаються викладачі, які завжди відкриті, ти можеш прийти до них з будь-якою проблемою чи пропозицією. А також мені подобається атмосфера студентського життя. Університетське містечко дає змогу відчути себе частиною великої спільноти. Мені подобаються усі профорієнтовані дисципліни, але дві найбільш, які мені запам'яталися, це групова динаміка та комунікації та теорія систем та системний аналіз. Навчальна програма збалансована між теорією і практикою, адже теорія – це фундаментальні знання, а практика – це втілення цих знань у реальному житті, в реальних проєктах. На території НУБіП є багато укриттів. Університет враховує виклики сьогодення і створює комфортні умови для навчання. Від нашого корпусу укриття знаходиться за тридцять метрів, тому у разі потреби ми їм користуємось. Навчання та роботу поєднувати можливо, якщо правильно розподіляти свій час на навчання, на роботу та на особистий розвиток. Пари в університеті, графік дозволяє це робити.
Після завершення навчання я планую працювати в ай ті-сфері, адже це галузь, е, яка визначає майбутнє, завжди покращується. Я хочу втілювати свої навички на реальних проєктах. Хобі маю ще з дитинства – це читати книжки та танцювати. І в університеті це легко втілювати в життя за допомогою різних гуртків е, поза навчальним процесом. Я рекомендую вступати на цю спеціальність людям, які хочуть змінювати майбутнє, хочуть робити великий вклад у майбутнє, створювати нові технології та покращувати життя. Я в процесі здобуття важливих для себе навичок, але а, на даний момент це комунікабельність, відповідальність за свою роботу та самонавчання.